У нас є така постійна рубрика на YouTube-каналі, називається «Розмова з гросмейстером». І сьогодні я хотів познайомити з всіх з тренером нашої школи, міжнародним гросмейстером Михайлом Рустамовичем Казаковим, і задати декілька питань, які, можливо, будуть цікаві для, для відповіді учням нашої школи. Ну, перше, хотів спитатися, коли почали займатися шахами?
Шахами почав займатися в сім років.
Який предмет в школі, на ваш погляд, є для шахіста самий потрібний, на який треба звернути увагу і на якому приділити більше часу?
Іноземні мови і, я би сказав, ще додав би математику.
Іноземні мови в зв'язку з частими подорожами, правильно?
Да, і це дуже сильно розвиває як особистість людини.
Який найвищий рейтинг за кар'єру?
Нещодавно був п'ятсот, п'ятсот тридцять, щось таке, п'ятсот двадцять п'ять.
Якщо пригадати всі комбінації, найкращі ходи, от що от саме-саме-саме таке топове, що пригадується одразу, получилося зробити?
Конкретно не пам'ятаю, але по відчуттях пам'ятаю, що у нас з Максименко, гросмейстером, були завжди запеклі, запеклі стосунки в сициліанському захисті. І я вже по комбінацію не пам'ятаю, але пам'ятаю, що одна партія виграна з Максименко в сициліанському захисті, яку, яку я пожертвував матеріал позиційно. Так от мені запам'яталось на все життя.
Якщо от порекомендувати, зараз є різні способи вивчити дебют, і хтось з учнів школи вибирає між книгою, переглядом дебютного файлу на Chessbase або якогось відео, яке записано хорошим фахівцем, тренером чи шахістом. От що би більше би звернути увагу: файл, відео чи книга?
Ну, в сучасному світі я, я би, я би не сказав од, одноманітно, я би, я би брав щось корисне з кожного, з кожної директорії.
Яка порада собі, от, якщо би так повернутися в часі до е, машина часу, е, тобі десять років, і яку би пораду ти собі дав би, що би ти змінив, можливо, в своїй шаховій кар'єрі, е, на що би більше звернув увагу?
Що більше змінило, треба намагатися грати в сильних турнірах, е, е, намагатися і не, не, не задовільнятися якимось, якимось перемогами. Треба намагатися завжди грати з суперниками, які сильніші за тебе, і намагатися підвищувати. Тільки так, тільки так можна стати сильним шахістом. Я думаю, що в, які, в якийсь момент я, я задовольнився своїми результатами, а це я би зараз діяв би по-інакшому.
Якщо би зараз повернутися знов-таки на тій машині часу назад, чи знов би обрав би шахову, шахову кар'єру, чи займався би так само шахами, чи щось би вибрав би інакше?
Ну, я задоволений, як склалося моє життя з шахами. Ну, можливо, я би, можливо, я би ще би обрав би якусь, ну, чимось би ще би зайнявся, щоб обрати, яку, мав би другу професію. Напевно, зараз мені так, я вважаю, що цього, цього бракує. Одних шахів, я думаю, замало.
А яке є таке хобі в житті, чим цікаво займатися в вільний від шахів час?
Ну, зараз є хобі, це читання, читання, музика, спорт.
З видів спорту футбол?
Ні, от зараз з Олегом Михайловичем Романишиним ми граємо в теніс. Зараз вчимось теніс і, і от завтра їду, напевно, кататися на, на лижах взимку.
А музика яка саме?
Музика різноманітна під настрій.
І е, останнє питання. Е, яка от порада молодим шахістам, якщо у нас є багато першорозрядників, другорозрядників, кандидатів в майстри спорту, от що би таке саме ключове би варто було би їм звернути увагу, запам'ятати, ти як тренер?
Ну, з, з, з шахового мистецтва я би казав би ставити, обов'язково працювати на, над рахунком варіантів і розвивати почуття ініціативи в шахах. Це, я вважаю, що треба закладати з дитинства чіткий рахунок, чітке тактичне бачення і відчуття, що таке ініціатива в шахах. Тому що от я от, оце от, ну, таке не, не, ну, воно закладується в дитинстві, я вважаю, і, і психологія. Ставити завжди перед собою, перед собою цілі і, і грати в, в турнірах з суперниками, які вище за тебе класом.
Ну і два останні запитання про твою кар'єру. Якого найсильнішого шахіста ти обігрував?
Сильнішого шахіста, якого я обігрував. Ну, мені запам'яталася партія, е, грав в Опені в Німеччині в останньому турі чорними. Мені треба було обігрувати Турова, такий гросмейстер з Росії. У нього було в районі дві тисячі шістсот, і мені вдалося чорними провести гарну партію, і я зайняв перше місце. Ну, така мені припадає на думку ця партія.
А з тренерської кар'єри з, з ким робота принесла найбільше задоволення і найбільший результат?
Найбільше задоволення і найбільший результат принесла робота з Іпатовим Олександром, який став чемпіоном світу до двадцяти років.
Дякую, <laughs> дякую за відповідь. Михайло Казаков, міжнародний гросмейстер, тренер ДЮСШ Дебют. Сподіваюся, послухаєте уважно і запам'ятаєте його поради для наших шахістів.
Успіхів. Успіхів всім. Дякую.